Як розповів ініціатор проєкту, очільник творчої спілки журналістів Кременчуччини Володимир Шевченко, роботу над створенням книги розпочали у дві тисячі двадцять другому році. Втім, кількість загиблих воїнів, на жаль, росте з такою швидкістю, що на сьогодні видано вже дев'ять частин з циклу про полеглих на війні військових, в кожній з яких описані історії та біографії близько ста героїв.
Ну, книжка дуже важко йде. Через те, що таку інформацію писати дуже складно. Можна друкувати тільки те, що було опубліковане. Тобто ми беремо інформацію з газет, з журналів різних українських і з інформації обласного Т Ц К. На жаль, не завжди інформація з наших газет співпадає з інформацією по Т Ц К.
Пан Шевченко наголошує, найбільша складність у написанні книги – це біль, адже за кожним героєм стоїть особиста трагедія, і серце крається, коли доводиться відтворювати їхні долі на папері. Та попри це автори переконані, ці історії мають жити, аби пам'ять про відданих захисників не згасла.
Коли сідаєш верстати, не більше за п'яти-семи загиблих можеш написати, бо не витримує серце. Бо одного знаєш, з другим був знайомий дуже багато років, третій живе у твоєму дворі, четвертий колись працював із тобою. Тому я вам кажу, дуже складно писати книжку цю. Хоча ми розуміємо, що вона дуже потрібна, і нам вже телефонують і просять скоріше випустити десяту книжку.
Доєдналося до заходу чимало друзів та небайдужих містян, аби підтримати авторів та першими перегорнути сторінки унікальної збірки.
І взагалі мені дуже щемно і дуже тривожно це все. Я якби дуже сильно переживаю за те, що зараз твориться в Україні. Коли йде презентація, все нові, нові прізвища вносяться в цю книгу пам'яті. І мені, для мене це дуже важливо знати ці прізвища, знати цих людей і про цих людей. І взагалі підтримати свій колектив, свою спілку.
Я завітала сьогодні, бо я постійно ходжу до читального залу і переймаюся тим, що наші захисники гинуть. Це мене дуже турбує, дуже хвилює.
Як анонсував ініціатор проєкту Володимир Шевченко, вже в листопаді цього року планують презентувати і десяту книгу з циклу про полеглих на війні військових. А поки містяни можуть ознайомитися з попередніми частинами у Кременчуцькому краєзнавчому музеї та бібліотеках міста.